Всім привіт, друзі! Сьогодні буде ось такий красунчик в нашому міні-огляді. А саме це квадроцикл, дорослий квадроцикл від компанії Segway на 500 кубічних сантиметрів. Отже, на борту ми маємо двигун з об'ємом 500 кубічних сантиметрів, потужність його складає 39 кінських сил, уявіть собі, з крутящим моментом 44 ньютона-метри. Паливна інжекторна система від компанії Bosch, що забезпечує надійність та стабільність роботи вашого квадроцикла, двигуна. Найцікавіше те, що вага в нього складає 370 кг. Також він може на себе взяти 270, а то і 300 кг. І з такою навантаженістю він розвиває швидкість на своїх чотирьох колесах до 105 км на годину. Уявіть собі, ось ця махіна несеться 100 км на годину. Це просто неперевершено. Це завдяки класному налаштуванню коробки і двигуна, класній збірці самої ходовки, тому що в поворотах є тенденція до перекидання, як у всіх квадроциклів, але зовсім не така, як у інших. На ньому комфортно входити в повороти. В нього класно відпрацьовує ходова частина. Зараз ми про неї поговоримо. Додам ще те, що в нього повітряно-рідинне охолодження, і також на борту він має ось таку лебідку, яка розрахована на 1133 кг. Тобто фактично 2-3 таких же квадроцикли ця лебідка потягне абсолютно без проблем. Ось така ледівська оптика, дуже класно світить, неймовірно красива, сучасна, просто пушка. Ну і давайте вже поговоримо про саму ходову частину. Підвісочка, значить, у нас незалежна передня з подвійними А-образними важелями і амортизатором, який можна налаштувати. І позаду в нас також незалежна підвіска з подвійними N-образними важелями, амортизатором масляним, який також можна налаштувати, і поперечний стабілізатор стійкості. І, до речі, він виконує свою роботу дуже і дуже класно. Також ми маємо фаркоп, який можна Або висунути, або засунути навпаки, уже як вам буде краще. Дискові гальма він має попереду та позаду, відторможується чудово, з цим проблем абсолютно ніяких немає. Дуже красивий та потужний квадр. Давайте про колеса трохи скажу. Розмір, значить, наших колес. Задні колеса 25 на 10 12, а передні 25 на 8 12. Трошечки вужчі передні. До двигуна тут майже не дібратися, бо він захований. Автоматична коробка передач з пониженим та повишеним рядом. Задня передача, паркінг, нейтральна, все тут є. Далі, тут електронна приборна панелька, все зрозуміло, інтуїтивно та сучасно. Органи керування, тут у нас світло, поворотники, аварійка присутня, сигнал. Тут лебідка, керування лебідкою. Ну і переходимо до повного приводу. Значить, зараз в нас режим поставлений на задній привід. Таким чином ми перемикаємось на повний привід. І ось ця жовтенька кнопка це розблокування переднього мосту. Все дуже просто та цікаво. До речі, сидіння дуже м'яке та комфортне. Спинка для пасажира, багажні платформи, як попереду, так і позаду, присутні. Сюди можна щось, якесь спорядження ваше вчепити і кататися та насолоджуватись цим монстром. Вартість на нього зараз 291 900 гривень. Кредитування в нашому магазині також присутнє, гарантія також присутня. Прокататися ви можете також, приїхавши до нас на Велику Кільцеву 22. Тому, друзі, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Пишіть коментарі, як вам такий квадр, і обов'язково поставте лайк під цим відео. Всім гарного та вдалого дня!